Моя нога, де моя дитина? Поможіть!
У Тернополі медики бригад швидкої допомоги демонстрували свої вміння на практиці. Вже вшосте відбулись обласні змагання бригад швидкої медичної допомоги та медицини катастроф. Участь у заході взяли 18 команд, 16 районних бригад та 2 з Тернополя.
Виступають нові бригади, багато є з пунктів, тобто не з райцентрів, а пунктів швидкої допомоги. Навіть є фельдшерські бригади. І по місту Тернополю, значить, знову ж таки виступають дві бригади, це які працюють працівники, яким ну, по року по два працюють.
Мета змагань – закріпити теоретичні знання медиків на практиці. Також бригади обмінювались і своїм досвідом з колегами, розповідає Михайло Джус. Оцінювали конкурсантів судді, викладачі медичного університету та працівники швидкої допомоги, які перемагали у подібних заходах як в Україні, так і за кордоном. Студент Тернопільського державного медуніверситету Роман Гук виступив у ролі потерпілого, в якого почалась артеріальна кровотеча. Юнак зізнається, бере участь у такому заході вперше.
Я люблю дуже багато ефектів, я вмію гарно грати ролі, я люблю пустити кров, я люблю дуже все, щоб так було мощно і ефектно.
Команди працюють по дві, у нас є 18 команд, значить ми маємо прийняти 9 етапів на даному конкурсі і оцінюємо по основних параметрах сортування і надавання допомоги. Тобто співпраця з МНС, як команда вміє відсортувати і за короткий проміжок часу, 10 хвилин, знайти, здіагностувати всіх постраждалих, розумієте? А тоді викликає додаткові бригади і як надає допомогу, поки немає більше нікого, поки вони працюють самі. Що працюють окремо фельдшерські, окремо лікарські бригади.
Щодо самих учасників, то вони зізнаються, попри усі труднощі, такі заходи приносять їм багато користі.
Маса адреналіну, маса задоволення, досить цікава, файна організація. Тільки якби трошки погода підвела, а в загальному все дуже прекрасно.
Що можете сказати? Спасли людей всіх?
Постаралися, я всією інформацією не володію, але наскільки я володію, практично спасли всіх.
До слова, цьогоріч на змаганнях було 4 конкурсних завдання – аварія, отруєння, вибух та кардіологія.